Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді міні-пилка RZTK. Тож, поїхали. Розпакування та перші враження. Відкрив коробку, і перше, що кинулось у ніс, це сильний запах пластику, особливо від кейсу. Якість матеріалів відразу дає відчуття дешевизни. Навіть етикетки наклеєні криво. Але й ціна відповідна. Для такого інструмента це по суті не дно. У комплекті ми отримуємо кейс, два акумулятори, зарядний пристрій на 21 вольт 1 ампер і сама пилка. Ватметр показав, що за 1,5 години зарядки від 0 до 100% акумулятор взяв із розетки 33 Вт годин, при середній потужності близько 20-22 Вт. Але частина цієї енергії губиться у самій зарядці, тому реально акум отримав десь 27-29 Вт годин. Фактична ємність виходить трохи меншою за паспортні, 2 Ампер годин реально й близько немає, але є приблизно 1,5 Ампер години. Це підтверджує й час зарядки. Щоб ємність справді була 2 Ампер години, зарядка на 1 ампер мала б тримати більше 2 годин, а тут вистачає 1,5. На відео я також показую і вагу акумуляторів. Один акумулятор важить близько 320 грам, два разом відповідно вдвічі більше. Показую вагу самого блоку зарядки. Друзі, він настільки легкий, що майже іграшковий. Також я демонструю розміри полотна, загальну довжину пилки, куди саме заливається олива і як правильно зняти та поставити ланцюг.
Це і є любов. Хтось боїться зробити один лиш крок, коли двері закриті, мов на замок, що зникає і знов повертається. Коли йдеш по дорозі, нема думок, я навчився читати це поміж строк, і я так щиро вірю, що ти моя.
Напевно, не знаєш ти мене, і навіть не спитаєш, хто я є, чому тебе я дуже довго так кохаю. Не знаєш ти ім'я моє, і знов проходиш коло мене ти, і погляд свій не можу я від тебе відвести. Хтось боїться зробити один лиш крок, коли двері закриті, мов на замок, що зникає і знов повертається.
Тести. Саме, на мій погляд, цікаве. На гілках товщиною 5-7 см пилка працює без жодних проблем. Ріже легко, з гілками 9 см теж справляється, і навіть більше. Головне не поспішати. Пиляти зручно, сама пилка легка, ланцюг міняти просто. Шум є, але він не надто великий. З мінусів. Мастило для ланцюга трохи тече, інколи навіть доходить до самих акумуляторів та попадає на гачок старту. Друге, відчувається, що пилці трохи бракує обертів. Одного акумулятора вистачає приблизно на 20 зрізів дерева товщиною 8-9 см. Враження та висновок. Пилка свою роботу виконує, це міні-інструмент для дому чи для дачі. Не промислова модель.
Плюси: легка і зручна, легко міняти ланцюг, два акумулятори в комплекті, ріже гілки до 9 см без проблем, простий індикатор на зарядці, червоний заряджається, зелений заряджено. Мінуси: дешеві матеріали та кейс з сильним запахом пластику, мастило підтікає, акумулятори менше за заявлені 2 А, приблизно 1,5 Ах кожен, зарядний блок максимально простий і легкий, іграшковий. Мій вердикт. Своїх грошей ця пилка коштує. Якщо вам потрібно для дому чи для дачі, щоб час від часу підрізати гілки, переплачувати, на мій погляд, немає сенсу. Ця модель підійде з головою. Але якщо ви шукаєте надійний, професійний і якісний інструмент, і тим більше плануєте працювати багато та постійно, тоді краще проходьте повз. У підсумку, для невеликих завдань у категорії ціна-якість нормальна. Тож, друзі, дякую, що подивились дане відео. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, та ставте лайку, вподобайку. І до зустрічі в нових відео.